У Кременчуцькому краєзнавчому музеї завжди панує атмосфера краси, історії та спогадів. Саме тому сьогодні тут з'явилась перша персональна виставка художниці з Кременчука Олени Гребенюк із символічною назвою «За покликом душі».
Для мене це визначна подія, бо сьогодні це перша моя персональна виставка. Я мріяла малювати з дитинства, але не склалося, бо я вважала, що мистецтво – це щось далеке від мене. Але бажання малювати в мене було завжди і довго сиділо десь за кутках душі.
Творчий шлях мисткині розпочався зовсім нещодавно, 3 роки тому, коли країна-агресор зазіхнула на наш спокій. За цей час вона створила понад 300 робіт, і за кожною з них стоїть неабияка підтримка друзів та родини.
Я дуже пишаюсь, значить, роботами, значить, моєї коханої дружини, тим, що вона досягла за ці кілька років. В неї завжди був хист до всього прекрасного, значить, модельєр вона була непоганий, точніше дизайнер, значить, да? Ну, значить, все, що вона робила, вона завжди робила, старалась найкраще. І картина в неї точно так же виходить. Дуже, дуже мені подобається, що всі вони різні. Значить. Коли вона сідає, я не знаю, що вона намалює, значить, що це буде. Значить, да, це буде пейзаж, це буде якась подія, це буде натюрморт, значить, і все виходить добре.
Зараз на виставці представлено понад 60 робіт. Усі вони виконані у різних техніках та на різну тематику, що повністю відображає внутрішній світ авторки.
Всі картини різнопланові і по жанру, і за технікою виконання, і навіть за оформленням. Це надало нам можливість згрупувати їх в окремі локації. І на нашій виставці вони представлені в численних пейзажах, натюрмортах. Є на виставці і недописана картина, а також є і картина, у якої немає назви.
Ознайомитись з творчістю талановитої художниці Олени Гребенюк можна в Кременчуцькому краєзнавчому музеї за адресою вулиця Ігоря Сердюка, 2. Виставка відкрита для відвідувачів з середи по неділю з 9 до 16:30. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.